Я прийшов довести до відома всіх, що я складаю повноваження головного державного санітарного лікаря Бориспільського району і головного лікаря державного закладу Бориспільська районна санітарно-епідемічна станція. Це на підставі наказу Міністерства охорони здоров'я України від двадцять першого нуль дев'ятого дванадцятого року номер сто сімдесят шість про ліквідацію бюджетних закладів. І так, наказую ліквідувати державний заклад Бориспільська райсес МОЗ з двадцять п'ятого дванадцятого дванадцятого року, провести вивільнення працівників установи з сімнадцятого, тобто сьогоднішнього дня, членів ліквідаційної комісії з двадцять п'ятого дванадцятого. Головному бухгалтеру Герасименко провести повний розрахунок працівників, що вивільняються згідно чинного законодавства. Голова ліквідаційної комісії Корзун Віра Васильівна. Значить, на базі Бориспільської, бувшої Бориспільської районної санепідстанції буде організовуватись, буде організовуватися Бориспільський міжрайонний відділ лабораторного контролю Держсанепідслужби України. Якщо е, в складі Бориспільської санепідстанції на даний час працювало, о, було сто сім посад, починаючи від двірника і закінчуючи головним лікарем, в Переяслав-Хмельницькому районі е, при кількості шістдесят вісім посад в їх друга категорія санепідстанції працювало п'ятдесят шість людей, то тепер е, на здійснення державного санітарного нагляду на два райони залишається двадцять один член чи, чи співробітник міжрайонного управління Головного управління Державної служби України в Київській області. двадцять і сорок дев'ять осіб залишається у лабораторному центрі. Згідно постанови Кабінету міністрів про кратність здійснення державного санітарного нагляду, і там є в кавичках контролю, у нас на території Бориспільської, Переяслав-Хмельницьких районів всі відносяться до категорії першої групи, тобто кратність обстеження один раз на рік. Це дитячі дошкільні школи, ну і решта. Але і лікарні. Якщо взяти фельдшерсько-акушерські пункти, яких вже не буде, і медичні амбулаторії чи центри сімейної медицини, то вони е, нами будуть здійснюватися контроль один раз в три роки. Ну і якщо взяти те, що хвилює більш всього всіх і визиває, як кажуть, недо, як кажуть, розпач, в чому він заключається? Значить, виготовлення, транспортування, зберігання, реалізація продуктів харчування не відноситься до компетенції Державної санітарної служби.
У чиїй компетенції вона буде, я не знаю. Ми говоримо всі, що зараз нібито є ветеринарно-фітосанітарна, о, але у нас із нашими колегами ніяких вони нам питань не задають, і ми до них з цим питанням не звертаємося.